Житомирська прокуратура всерйоз взялась за земельні порушення. З початку року у цій сфері вже розпочато шість кримінальних проваджень. Попереджено незаконне надання земель площею шістдесят гектарів. чотириста п'ятдесят гектарів земель реально повернуто. До відповідальності за скоєння махінацій притягнуто шістдесят три посадові особи, в тому числі сім державних органів контролю. Особливо актуальним сьогодні постає питання порушення сівозмін, адже після жнив почнеться сівба озимини. І за використанням земель за призначенням прокуратура слідкуватиме особливо пильно, зазначив під час брифінгу прокурор області Дмитро Лубчук.
Область перетворилася, як було колись із житниці, дійсно Житомирська область була житницею жита, пшениці, вівса, ячменю, льону, перетворюється на кукурудзу, на ріпак, на ті культури, які виснажують землю. І ці орендарі, які, на превеликий жаль, зараз, ну, я не говорю там, що всі без виключення, але переважна більшість їх, вони стараються якомога знає тільки вижити і отримати надприбутки. Тому ми цих проблем осторонь не будемо стояти.
У прокуратурі незадовільною називають роботу контролюючих органів сільськогосподарської та екологічної інспекції. У випадку їх оперативного втручання, також втручання керівників сільськогосподарських підприємств, можна було б уникнути таких скандальних незаконних використань земель, як у готельно-ресторанному комплексі «Чудодієво», ресторану «Дубки» та земель в районі водоканалу. Особливо ласим шматком для порушень є й землі біля Житомира.
Органи місцевого самоврядування часто розпоряджаються такими землями як власними, що породжує обґрунтовані судові спори. Проведений Житомирською міжрайонною прокуратурою з нагляду за додержанням законів у природоохоронній сфері перевірка, встановлені порушення вимог земельного законодавства при передачі у приватну власність дев'яноста п'яти фізичним особам земельних ділянок лісового фонду площею одинадцять гектарів для ведення садівництва на підставі розпоряджень голови Житомирської районної державної адміністрації. Було встановлено, що вказаними розпорядженнями надано фізичним особам, посадовим особам Житомирської обласної ради, Житомирської районної та міської ради та їх родичам.
Наразі ці справи перебувають у Житомирському районному суді. Будівництво на даних ділянках заборонено.